Вітаю, друзі, армія ТВ в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді. І сьогодні в нас у кадрі два С дев'ятнадцять трофейна МСТА-С. Хлопці першого батальйону двісті сорок першої Т Р О, які зараз підпорядковані шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, обслужили цю техніку, і вона тепер здійснює такі кармічні обов'язки, працює, так сказати, по колишніх її господарях.
За трофеїв сто тридцятий батальйон на Харківській кампанії. Їх затрофеїли не одну, було затрофейно багато там техніки.
А взагалі, е, в якому стані вона була, е, тоді, коли от тільки затрофеїли її?
Вона з дев'ятнадцятого року, вона майже нова,
То вона була в гарному стані?
можна сказати так. Звісно, треба було приложити сюди зусиль трішки, ну, воно все оправдується.
Мгм.
І тепер ми відправляємо подарунки їхній же ж техніка і їм. <laughs>
Які боєприпаси ви використовуєте?
п'ятсот сорок О Ф, О Ф двадцять п'ять і далекобійні О Ф сорок п'ять. Це якраз О Ф сорок п'ять, більш далекобійні і більш точні. Вже відправимо їм їхній же ж снарядик <laughs> їм.
Да, да. Да, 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 правильно ти взяв. Правильно показав.
Наші снаряди фіксуються в нас, в принципі. Тут тільки ось у нас на один фіксатор О Ф сорок п'ять. Вони трішки длинніші. То у нас, як треба його загрузити, спочатку ми відкриваємо тут, і потім ззаді ще один фіксатор, ми його віджимаємо і тоді тільки засовуємо. Трішки невдобно. Ну, зато він далекобійний.
Система заряджання, вона от така, кажуть, дуже ніжна. Ви як от з практики оціните її?
Так, так, так. Ми, ми, ми стараємося менше електроніки, більше задіювати ручної роботи, щоб в ненужний момент воно просто не відмовило І ми зробимо, ну, у нас щоб все було постріл за пострілом, щоб не було не підвести хлопців, бо хлопці там теж сидять і чекають, що ми їх підтримаємо. І щоб не було затримки, ми вибрали такий шлях, що лучше ми будемо більше працювати руками.
Мгм. А в, в цілому, які ці, на по яких цілях зазвичай працюєте?
Ну, техніка в основному по таких крупних, крупних, крупних цілях. А взагалі, як перший раз я сів у цю машину і стрільнув, ну, це було таке кіта. Фу, ого. <laughs> Це було ого. Тому що як не як, ну, сто п'ятдесят другий калібр – це, ну, аргумент. І коли до них він прилітає, ну, в їх відпадає всяке желання далі кудись двигатися. А як подумаєш, скільки вони наших побратимів, цивільного населення, це не передати. Охота їм відправляти і відправляти їм ці подарунки.
два С дев'ятнадцять М. Вона модернізована, так?
Так.
І що саме тут модернізовано в цій моделі? Їх же ж, я так розумію, небагато взагалі таких.
Система джі пі ес-навігації ГЛОНАСС. Ми її не включаємо за того, щоб нас вони не, не вичисляли.
Не вичисляли.
Да, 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 да. Так, ну тут аж можна за заряджання, ну, настраювати, ну, ми, ми не працюємо. В принципі, воно буде конвейер, сама себе буде заряджати. Ну, то есть,
Е, і це просто на швидкострільність впливає, типу, що вона може швидко працювати.
е, да, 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 да. Ну, це треба, щоб було однакове Б К, там програмувати, що стареньке, що новеньке, ну, вони однакові.
Угу.
Трошки модернізували її. Ну. Це все-таки техніка, я думаю, вона трошки устаріла даже. Ви ж їздили на «Жигулі».
Угу.
Ну, вони завжди требують внимання, внимання, внимання. Так і ця техніка. Вона дуже-дуже требує багато до себе внимання. Так, ладно, потом уже. Навестись!
Піднімай!
Подожди, заглушку завожу. Обережно, весело! Я не знаю, чого люди не хочуть іти. А якщо б вони б йшли, то більше були б у нас ротації, я думаю, трохи ми б більше відпочивали. Ну, так якось. Просто зараз хочемо трошки відпочити би. Приїхати додому, якось би відпочити. Місяць, другий, я там далі думали б, чим би зайнятися.